Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами фінальне заняття курсу. Ми розглянемо, що ж нам потрібно для більш глибокого вивчення, можливо, когось зацікавила ця тема, де розвиватись, де вчитись, що потрібно. Ну і, звичайно, підведемо такі підсумки наших з вами зустрічей. Отже, навчання заради цифрової безпеки. І перше, без чого ми ніяк не зможемо обійтись, знову ж таки, якщо ми не просто подивились фільм, в якому написано, що надіваємо капелюха, надіваємо капюшон, темні окуляри, і ми вже майже хакер, скачавши один скрипт з інтернету, ні, ми з вами розуміємо, що така серйозна галузь потребує і серйозного навчання. Трошки про математику. Яка ж саме математика потрібна спеціалісту, майбутньому спеціалісту з кібербезпеки? Це те, що поєднує наші з вами звичайні знання, ті, які ми звикли, якими ми оперуємо на уроках математики, з фізикою, до речі, без неї ніяк, ну і з тим, як працює наш комп'ютер. Отже, з двійковою системою. Давайте почнемо з звичного, давайте пригадаємо, ага, десяткова система. Тобто у нас є десять цифр, і як тільки вони закінчуються, ми переходимо в наступний розряд. От зараз давайте подивимось на гіфку і подивимось, як змінюються розряди. Одиниці, десятки, сотні і так далі. А тепер переходимо в комп'ютерну площину. І у нас є лише дві цифри – нуль, один, істинне, хибне. І саме про це сьогодні ще раз пригадаємо. Як тільки у нас завершується кількість цифр, а їх небагато, нуль, один, то ми одразу одиничка переходить в наступний розряд. Ось подивіться зараз уважно на цю анімацію, як збільшуються розряди двійкового числа і як взагалі ці значення вираховуються. Чому уважно? Тому що зараз у нас з вами буде запитання. Зараз буде якась система зчислення, про яку ми не говорили. А система числення може бути будь-якою. Двійковою, трійковою, четвірковою, п'ятірковою. Давайте спробуємо з вами подивитись уважно, яка ж система зчислення ось на цій анімації. Подивимось уважно. Що це за система? Ну, можливо, з першого разу не дуже зрозуміло. Зараз ще раз уважно. На якій цифрі закінчується розряд і одиничка переходить, тобто стає десяток в цій системі. Ми бачимо, так, після четвірки ми переходимо в наступний розряд, тобто плюс нуль, і це п'ятіркова система. І так само працюють всі системи зчислення. Давайте ще раз повернемось до двійкової системи і уважно подивимось, спробуємо знайти закономірність між степенями двійки і жовтими числами, які написані праворуч. Подивіться уважно, для чого це нам важливо. Зараз ми з вами будемо шукати цю закономірність і спробувати відповідати на питання щодо представлення числа в двійковій системі, не використовуючи онлайн-калькуляторів, не використовуючи навіть там ручки з блокнотом, щоб порахувати. Отже, шукаємо закономірність, бачимо їх і спробуємо відповісти ось на таке питання. Скільки нулів у двійковому записі числа тридцять два? Не переводимо число. Невеличка шпаргалка. Подивіться уважно сюди. Ще раз про закономірність. І я впевнена, що ви легко можете тепер це порахувати. Наступне число, наступна степінь двійки тридцять два, це два в п'ятій, отже п'ять нулів. Наступне шістдесят чотири, два в шостій, отже шість нулів. І ось така цікава закономірність є в двійковій системі. Друга частина, яка нам також потрібна для будь-якого спеціаліста, не лише з кібербезпеки, а для людини, яка просто вважає, що вона щось там таке розбирається в комп'ютерах. Це алгебра логіки, це наша істинні і хибні твердження. Ми їх використовуємо, до речі, і в реальному житті, не лише в комп'ютерній техніці. Придумав, до речі, запис цей і саму систему придумав Джордж Буль дуже давно. І вона якось так майже сто років лежала, аж поки Шеннон не створив теорію інформації. Все, що відбувається в комп'ютерному світі, все завдяки йому. Він є автором цієї великої теорії, за якою живемо всі ми в цифровому світі. І давайте подивимось, як же алгебра логіки реалізована в реальних електронних схемах, те, що є в комп'ютері. І тут у нас поєднується математика, фізика, комп'ютери. Все в одному. Такий світ, світ непростий, до речі. Якщо нам потрібно, щоб якась дія виконувалась, ми будемо з вами, щоб у нас, ну, наприклад, ця лампочка могла загорітись. Добре, що треба? Треба, щоб до неї підходив струм. Як він може йти? Ну, сподіваюся, що ви вже вчили послідовне або паралельне з'єднання, але зараз не про це. Ми просто дивимося, що струм, як і вода, вони мають йти по замкнених лініях. І ось ми дивимося, перший наш варіант. Нам достатньо, щоб струм пройшов по одному ланцюжку, або по верхньому, або по нижньому. Тобто або логічне або, або Х, або Y є істина, є замкнено, є одиничкою. Ну, наприклад, якщо у вас уроки англійської там по вівторках і четвергах, то вам достатньо одного виконання умови. Якщо або вівторок, або четвер, окей, у мене там, наприклад, курси англійської мови. А інший випадок, коли нам треба, щоб обидві умови обов'язково були істинними. І тоді у нас замикається ланцюжок, і тоді у нас горить наша лампочка, і тоді ми можемо з вами сказати і. Для того, щоб пройшов струм, нам потрібно, щоб обидві ці е, X і Y, да, вони обидві були, замкнули ось цей наш ланцюжок. Ну що ж, давайте себе перевіримо. У нас таке завдання, ми зараз на нього приділимо певний час, щоб ви могли подумати, і зробіть співставлення між записом і схемою. Уважно подивіться, яка літера відповідає якій схемі, як замикаються наші ланцюжки. Ну що ж, давайте на прикладі. Перша схема у нас має замкнутись і X, і Y, і або щось з них. Да? І дивимось, що у нас може відповідати. У нас відповідає літера B, тобто B один. І так далі два інших. Дивіться, знову ж таки, або X, або Y, або Z, ну тут зрозуміло, да? Або X, ну тобто один з трьох варіантів, плюс один з двох варіантів і плюс обов'язково третій. Ну що ж, сподіваюся, що не було питань в цьому. Ну і третій момент, про який ми сьогодні поговоримо, це шифрування, це криптографія. Все, що ми робимо, ми навіть листа електронного надсилаємо, і інформація передається в зашифрованому вигляді, до речі. І ось тут один з прикладів того, як це може бути зашифровано. Тобто, коли у нас співпадають оригінал з шифром, то тоді ми бачимо результат, бачимо зображення. А далі ми можемо їх так само розділити. І це для текстів, для зображень, для відеопотоків, для всього. Тобто наука, яка дозволяє нам шифрувати інформацію, вона лежить в основі кібербезпеки. Отже, трошки поговоримо ще про математику. Це прикладна математика, і вона виросла з дуже простих шифрів, які використовувало людство, як ви бачите, дуже-дуже давно. Тут у арабів дуже багато було таких Ну, досліджень тоді ще, можливо, не було, але певні винаходи щодо шифрування були. От перед вами на зображенні є скітала. Як вона, її можна зробити вдома? Ви берете будь-який конус, раніше там циліндри брали, але конус, знову ж таки, математично, він більш стійкий до шифрів. І берете якусь таку тканину, раніше брали такі шкіряні полоски і дуже щільно один до одного намотували на цей конус. Далі писалось повідомлення ось так по горизонталі, стрічка розкручувалась назад і доповнювалась випадковими літерами. І стрічка могла бути передана. Хто міг її розшифрувати? Лише та людина, у якої є такий самий конус, такого самого розміру, довжини, такого самого радіусу, і вона могла знову ж таки щільно це зробити обережно, намотати цю стрічку і прочитати повідомлення. Ось такі хитрощі. Далі історія шифрів – це величезна історія людства, яка відображена навіть в літературі. Ось перед вами сторінка з роману Конан Дойля «Чоловічки, які танцюють», і там також є повідомлення. А як же вони його розшифрували? А вони побачили, що там є звернення, слово «привіт», і таким чином змогли здогадатись, яка картинка відповідає якій літері. Також є історія Алана Т'юрінга і того, як величезна була така перемога кібербезпеки в Другій світовій війні, коли вдалося розшифрувати німецьку повідомлення німецької шифрувальної машини, лише тому, що вони там писали «Хай Гітлер», і це дало можливість знайти ось ці ключі до розшифровки. Ну, а один з перших шифрів, який також відображений в книжках, і це Біблія, є шифр зворотній, шифр Атбаш. В Біблії є сторінки, які написані ось таким шифром, ну там в якомусь з, з заповітів. Так от ідея яка? Перша літера алфавіта кодується останньою, друга передостанньою і так далі. Ось перед вами картинка шифру Атбаш. Ну, а у нас з вами завдання. Давайте спробуємо з вами зараз зупинитись і розшифрувати слово шифром Атбаш. Тут для допомоги у вас є така тоненька стрілочка, можливо, не дуже чітко видно, але я впевнена, що розшифрувати, розшифрувавши два, дві-три літери, ви легко розшифруєте і все слово. Зупиняємось на практику.
Ну що ж, я сподіваюся, що я можу вам сказати супер, ви це змогли і ви розшифрували це саме це слово. Далі шифри розвивались, отут, до речі, перед нами з вами діпфейк, ми вже про них говорили, і е, імператор Цезар вважається автором, хоча не факт, що це він придумав, скоріше хтось придумав, хто був поруч з ним, і було придумано шифр Цезаря. До речі, системи шифрування і взагалі все, що стосується безпеки, дуже сильно розвивається саме під час війн. І імператор мав передавати повідомлення. Щоб ці повідомлення ніхто не міг розшифрувати, була придумана ось така хитра машина шифрування. Ну, на той час хитра. Один, одне коло є стаціонарним, воно не рухається, а друге є рухомим. І коли писали повідомлення, потім його повертали, там, наприклад, на три е, обороти, на два. І таким чином літера, наприклад, якщо на два за алфавітом, літера А переходила в літеру С, літера Б в літеру Д. Потім можна було змінити ось цей зсув оцієї машини. І таким чином передавали повідомлення, і той, хто його передавав, він навіть не знав, що там може бути. Ось так виглядає, дивіться, шифрування за допомогою шифра Цезаря. І в ньому є ось це поняття повороту, наскільки саме літер ми маємо це повернути. Ну, а у нас з вами знову завдання. Давайте спробуємо розшифрувати слово шифром Цезаря. І для цього у вас є підказка. Вже створено, ось таке, вже повернуте це коло. Давайте спробуємо розшифрувати. Так, ну що ж, сподіваюся, що вам це вдалося. Ми з вами рухаємось далі і поговоримо про те, а що ж буде, як розшифрувати, якщо ми не знаємо, яким чином зашифрований текст. Але у нас цього тексту достатньо багато. Для цього є ще один прийом, він називається частотний аналіз, тобто в кожній мові є літери, які зустрічаються частіше, а які зустрічаються достатньо рідко. Ну, наприклад, в англійській мові це літера Е. І якщо ми візьмемо ось такий частотний аналіз, ось його побудували по літерах для англійського алфавіта, то ми можемо, маючи, ну, звичайно, по одному слову ми нічого не зробимо, але коли ми зробимо великий текст і порахуємо, скільки яка літера зустрічається, то ми можемо собі прогнозувати, що це саме ця літера. Ну і далі підстановкою перевіряємо.
Ну, а для нас з вами таке буде запитання. Ви можете, звичайно, це погуглити, але все ж таки, як ви думаєте, яка літера в українській мові зустрічається найчастіше? І це достатньо цікаво, до речі, це одна з особливостей української мови. Якщо ми візьмемо інші мови, начебто схожі на українську, але там побачимо, що це така специфіка саме для нашої мови. Отже, спробуйте знайти. Давайте хвилинку це зупинимось на цей пошук. І зверніть увагу, що це можна перевірити на спеціальних сайтах, і в українській мові найчастіше зустрічається літера О. І ще один вид шифрування. Це не шифри, це приховування. Отже, тайнопис. Він почався ще дуже давно, з того часу, коли передавали повідомлення, приховавши їх на головах рабів. Тобто голову брили, писали повідомлення, чекали, поки волосся, ну, тоді ніхто нікуди не поспішав, відростає, і таким чином людина навіть ні вона не бачила, ніхто не знав, що в неї може бути там на голові. Ось тут у вас є дві картинки, і в одну з них приховане повідомлення, але ви бачите, що ми, як би ми не придивлялись, ми не побачимо цієї відмінності. Це стеганографія. Як вона працює? Ви можете взяти будь-яку картинку і приховати в ній повідомлення. Не знаю, так люди передавали геолокації не так давно, до речі, з окупованих територій була така історія. От, тому ви можете це спробувати. Зараз можете зберегти собі цей ку ар-код, і по ньому завантажиться ось така, така картинка з хакером. Якщо ви розшифруєте, то ви побачите, що в ній зашито повідомлення. Отже, повідомлення це можна розшифрувати на спеціальному сайті стеганографії. І ось тут перед вами ку ар-код цього сайта. Отже, таке завдання. Картинка, розшифровка. Ну що ж, а ми з вами завершуємо курс і рухаємось до сертифікату. До речі, вам для цього достатньо буде пройти тест. А всі інші знання, сподіваюсь, вам були корисні або обов'язково будуть корисні, повірте. Отже, давайте пригадаємо, що у нас з вами було в нашому курсі. Ми починали з цифрової особистості в цифровому світі, і тут у нас з вами ми говорили і про цифровий слід, і про наші образи, які ми будуємо в інтернеті, і про те, чи є смайлик там, чи лайк цифровим слідом, чи можна з нього щось визначити. Далі говорили про комп'ютери. Тема називалась «Чи вам комп'ютер потрібен?», але насправді ми говорили про його безпеку, про те, що дуже важливо про це пам'ятати, про його основи двійкової системи, і ось ви бачите про його певний захист. Брандмауер, захист від вірусів, подвійна аутентифікація, все, що потрібно. Чи пам'ятаєте ви щось з цього уроку? Впевнена, що пам'ятаєте щось про фейк, як він створений. Кібербулінг – важлива частина, і про це треба говорити і вміти давати відпір, про те, що треба перевіряти новини, і про те, що взагалі-то все, що є в інтернеті, це не зовсім реальні люди, це все ж таки образи людей. Ну і соціальні мережі, які мають і позитивні свої сторони, але й несуть певні ризики. Коли ми говоримо про кібератаки і кіберзагрози, то тут дуже важливо розуміти, що вони бувають різних типів, внутрішні і зовнішні, ну і можна подивитись живу карту кібератаки, подивитись, що там відбувається. А ще ми з вами говорили про історію кібербезпеки. Пам'ятаєте, що хакінг з'явився з фрікінга, з телефонних ось таких розіграшей, скажімо. А злами Твіттера, Пентагона, злами Зума, віруси – все це було, є і буде в інших таких реінкарнаціях в нашому житті. Ще ми з вами говорили про кіберзлочинність, про хакерів, про дедос-атаки і дос-атаки, хакерські капелюхи, пам'ятаєте? І, можливо, пам'ятаєте, з чого взявся логотип хакерів в світі. І сьогоднішнє наше навчання, навчання для цифрової безпеки, залишається вам ось таким, не знаю, привітанням від Юлія Цезаря, нагадуванням про те, що це важлива тема, і незалежно від того, чи ми будемо її експертами, чи ми будемо нею займатися, ми точно маємо про це турбуватись. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що ви для себе знайшли щось корисне. До речі, зараз пригадайте три речі корисні з цього курсу. До побачення, всього найкращого. Завершуємо курс.